Майстри виробничого навчання з перших днів робили для територіальної оборони міста Києва протиавтомобільні ці їжі, дві турелі під кулемети, які встановлюються на пікапи для підрозділів ловців шахедів. Робимо антени. Антени до рацій «Моторола».
Перукарський колектив долучився плести маскувальні сітки. Також ми періодично виїжджаємо з нашими здобувачами освіти, вони також долучаються постійно на обслуговування безпосередньо захисників, надання їм перукарських послуг. Виїжджаємо до військових частин.
Щотижня ми випікаємо шістдесят кілограмів кондитерських виробів та хлібобулочних виробів. Робимо вітамінні салати, енергетичні батончики, горіхово-медові суміші та кулінарні вироби. Ми їздимо в госпіталі і проводимо там із хлопцями, які лікуються, таку кулінаріотерапію. Наразі ми готуємо картопляні зрази з різними начинками, які ми сьогодні заморозимо в шоковій заморозці, і вони відправляться посилками на передову.
Це в нас перший курс, група кухар-кондитер. Ми випікаємо кекси на З С У. Вони принесли продукти, ми зараз випечемо і відправимо хлопцям на передову. Того, що без тилу передової не існує, як мені колись сказав чоловік.
Ми знаходимося в швейній майстерні. Зараз ми шиємо маскувальне спорядження кікімори для наших хлопців. Спочатку у нас йде основа, ми самі основу шиємо, вона у нас на манекені є. Дівчата, звичайно, після основного навчання Залишаються, і ми з ними шиємо такі вироби.
Потім наші підопічні організації почали робити замовлення на медичні сумки, на підсумки для боєкомплектів, для реакції і так далі. Трохи пізніше ми почали працювати уже, виготовляти ноші, кікімори і тому подібне. Якби стараємось, наближаємо перемогу разом. Вони розуміють, наскільки це важливо і для нас, і для наших військових. Тому працюємо всі разом, працюємо на перемогу.